Вітаю вас! Сьогодні подивимося питання, яке хвилює багатьох людей, тому що мені писали вже щодо цього, щодо епідемії. Чи будуть знову обмеження, чи буде нова хвиля, коли людям будуть казати йти, що їм треба робити. Я вже робила розклад щодо епідемії, там випадала вісьмірка мечів, і я говорила, що знову можуть бути обмеження, знову можуть бути навіть і маски, і все витікаюче. Давайте зараз подивимося. Нова епідемія. Найближчі, давайте подивимось півроку. Епідемія в Україні. Так, тут букет може означати, як і легені, бронхи, дама пік, сонце, хмари, серце. Будуть якісь переживання через ось цю знову неясну ситуацію. Тут сад, спілкування в соціумі, прив'язка, собака, коса, те, що ріже зненацька, ключ, типа знаходимо рішення і якір. Думаю, що буде епідемія і будуть нові хвилі, самі знаєте, від якого модного віруса нас вже лікували. Якір. Прив'язка, стабільність. Так що давайте на таро подивимось. Нова епідемія в Україні в найближчі півроку. Нова епідемія в Україні в найближчі півроку. Трійка мечів. Це що? Це укольчик. Це конкретно карта уколів. П'ятірка пентаклів, королева жезлів і королева кубків. Все-таки, я думаю, п'ятірка пентаклів – це взагалі карта інвалідності, поганого здоров'я, королева жезлів якісь дії, королева кубків, щось на емоціях, незрозуміло, вода. Король пентаклів – це також про здоров'я. Трійка кубків і вісім мечів. Пам'ятаєте? Вісім мечів випадала тоді. Будуть, я думаю, обмеження і будуть введені нові, нові укольчики. Так що Що сказати? Тримайтеся і викручується, хай кожен як може. І по колесу фортуни вже всі знають, що, кому і як робити, щоб вберегти своє здоров'я. Як мінімум, готуйтеся, що треба в аптеці, в аптеці підкупіть, тому що ви самі знаєте, коли почнеться епідемія, ліки можуть подорожчати, а може будуть і проблеми з ліками. Як максимум, укріплюйте вже зараз свій імунітет, щоб все було добре. Ось такий був розклад. Всім захисту вищих сил.